Виклики, які постали перед Україною під час повномасштабного вторгнення, говорять, як важливі заходи з енергоефективності саме сьогодні. Ми говоримо про зменшення тиску на енергосистему нашої країни. З чого починається енергоменеджмент? Базовий рівень енергоменеджменту дозволить вам скоротити ваші бюджетні витрати майже на п'ятнадцять відсотків. А коли ви почнете виконувати всі поради енергоменеджменту і рекомендації впроваджувати енергоефективні заходи, ви вже можете отримати більше тридцяти відсотків заощаджень у вашому бюджеті. Другий вагомий аспект – екологічна відповідальність. Завдяки ефективному управлінню енергоспоживанням підприємства знижують викиди парникових газів, підтримуючи загальноєвропейський тренд декарбонізації. Це важливо як для суспільства, так і для міжнародних партнерів, які все частіше звертають увагу на екологічність своїх постачальників. Очікується, що із запровадженням механізму СІБАМ в Є С компанії, які впроваджують енергоменеджмент, стануть більш конкурентноспроможними. Тому енергоменеджмент – це занадто важливий механізм і важливий крок в житті кожного промислового підприємства, який не можна недооцінювати, і обов'язково з цього треба починати.
Ми в Європейсько-українському енергетичному агентстві раді повідомити про перезапуск Всеукраїнської премії «Лідери енергетичного менеджменту». Ми хотіли нагородити перших переможців ще в дві тисячі двадцять другому році. Проте повномасштабне російське вторгнення змінило наші плани. Ми дуже вдячні ЮНІДО за підтримку у цьому проєкті. Ми очікуємо, що цей пілотний проєкт перетвориться у щорічну нагороду, що переможців і учасників цієї премії буде ставати з кожним роком усе більше. Це означатиме, що все більше і більше українських компаній будуть долучатися і поширювати практики енергоефективності на своїх підприємствах.
The first benefit that uh, we see is to receive recognition for uh, leading work that companies are uh, doing in the field of uh, energy management, energy efficiency, and the progressive low carbon development of industry in Ukraine. A second benefit that we have seen is uh, the strengthening of the commitment of top management within these companies towards the sustainable development agenda and also a more environmentally friendly uh, competitiveness. The third benefit that uh, we have also uh, seen is an increased allocation of uh, funding and resources towards investment in energy efficiency, resource efficiency, and other efforts that uh, will bring industry towards a more environmentally sustainable uh, development.
Ми запрошуємо підприємства взяти участь у всеукраїнській премії «Лідер енергетичного менеджменту» та поділитися найкращими практиками впровадження енергоефективних заходів. Це шанс отримати визнання не тільки на національному та міжнародному рівні, а й фінансову винагороду від нашого партнера «ЮНІДА». десять тисяч доларів для великих підприємств та п'ять тисяч доларів для маленьких підприємств. Тому запрошуємо підприємства, розташовані на території України, різних розмірів і форм власності, долучитися до нашої премії. Приєднуйтесь до нас та станьте частиною майбутньої енергоефективної України.